Сьогодні вирішили розповісти вам, із чого складається вартість, вартість хімчистки. По-перше, це розмір дивана. За розміром дивани діляться на два типи – це прямі та кутові. І зазвичай прямі дивани бувають двохмісні та трьохмісні, а кутові чотирьохмісні, п'ятимісні і більше. Далі наявність додаткових елементів. Це можуть бути подушки, валики та інші елементи. Потім наявність висувного спального місця. А ще матеріал. Тому що кожен матеріал вимагає свого підходу під час чищення. Якісь дивани чистити простіше, а якісь складніше. Також враховується ступінь забрудненості дивану. А, тобто, якщо диван дуже брудний, його чистка може зайняти п'ять і шість годин, і навіть більше. Тому вартість буде вищою, ніж вартість профілактичного чищення. Тому ми й просимо надсилати нам фотографії ваших меблів. Тоді ми можемо підказати точнішу вартість хімчистки вашого дивана. Видно, що тканина обивки розійшлася на шві. Але це не ми. Так і було. Як ви бачите, чистити саме цей диван було досить нелегко. І все через його ступінь забруднення, і головне, через його тип тканини. Можливо, ви здогадалися, що це флок. Якщо ні, невеличке пояснення, що це за тканина. Флок – це нетканий матеріал, волокно якого наносять на клеєву основу. На дотик він схожий на велюр. Як клінер по хімчистці, про плюси флока немає що сказати. Плюси нехай вам озвучать виробники цього матеріалу та продавці-консультанти з меблевих магазинів. Тому переходимо до мінусів. По-перше, флок накопичує статичну електрику, що призводить до налипання на меблях пилу та сміття. І оскільки ворс наноситься на клеєву основу, заборонено при хімчистці використовувати спиртовмісні плямовивідники та засоби на основі розчинників. Також важливо, що світлий флок з поліаміду та поліестеру може фарбуватися одягом та постільною білизною насичених кольорів, і такі плями важко усуваються. За роки цей флоковий диван накопичує дуже багато бруду, його ще промивати і промивати. Він по праву вважається найстрашнішим матеріалом для клінерів. Для чищення флока можна застосовувати лише нейтральні, щадні засоби. Не можна використовувати розчинники, спирти, працювати можна тільки м'якою щіткою. Найчастіше необхідно неодноразово промивати до досягнення задовільного результату. Ось скільки тут бруду. Тут ми вже завершуємо, все чистенько, оновили. Замовник задоволений, ми теж.
Бачите, не всі плями виводяться з флока. Як я й казала, це через те, що на ньому не можна використовувати різноманітні плямовідники, тому плями можуть назавжди залишитись. На жаль, нічого не поробиш з цим. Проте загалом ми впорались і чекаємо на ваші замовлення.